У першій частині відео про італійські меми ми з вами зробили огляд набору, який приїхав до мене. Якщо ще не бачили, обов'язково зацініть. У тій частині ми розпочали збірку з декількох простіших мемів, а вже у цьому випуску ви побачите справжнісіньке випробування, так як фігурки стали складніші та цікавіші. Для порівняння, на збірку мема з минулого випуску йшло орієнтовно 15-20 хвилин. Так ось на збірку мема у цьому відео пішло приблизно 60-70 хвилин. Статистика нашого нового українського каналу показує, що 94% людей дивляться це відео без підписки. Це дуже важливо для розвитку каналу, тому обов'язково підпишись і підтримай нас. І так, сьогоднішніх героїв ми взяли з ось цього боксу. І до нашого списку потрапили Shimpanzini Bananini, Bobrito Bandito та Ballerina Cappuccino. І розпочнемо ми з Shimpanzini Bananini. Ну а поки Віллі буде збирати, я повідаю вам історію. А ви не забудьте підписатись та поставити лайк. У глибині тропічних джунглів, де сонце пробивається крізь густі крони, а вітер співає стародавні пісні, існує плем'я, що поклоняється бананам як священному плоду. Вони вірять, банани – це джерело життя, мудрості та сили. Серед них народився він, мавпа з очима, що горять вогнем рішучості, мавпа, в чиїх жилах тече не кров, а сік бананового дерева. Змалку він був іншим. Коли інші мавпи гралися у кроні, він тренувався. Коли інші збирали плоди, він боровся з хижаками. Він ріс серед легенд, слухаючи розповіді про древніх воїнів фруктів, апельсино-гладіатора, ягідного самурая, ананаса провидця. Але сам він мав стати тим, хто об'єднає всі джунглі. Його ім'я – Shimpanzini Bananini. Герой, народжений з бананів, загартований битвами, благословенний духами природи. Він носить зелений шолом, символ непохитності. Кажуть, він отримав його після бою з гігантським манго, коли один був проти цілого війська. І з того дня шолом став для нього знаком честі. Але справжня легенда народилася тоді, коли прийшла небезпека. Фруктові мафіосі, відомі як картель цитрусів, захотіли підкорити джунглі і зробити банани своєю валютою. Апельсинові боси підкупили звірів, вирубали дерева, нищили природу, та на їхньому шляху став він. Його руки розбивали бетон, його крик змушував ворогів тремтіти, а його відвага піднімала плем'я на бій. Кажуть, що під час великої битви на джунглі він пожертвував собою, розсипався на сотні деталей, щоб вижили його друзі. Але це був не кінець, бо кожна людина, яка збере ці деталі в одне ціле, пробудить духа Shimpanzini Bananini. Він завжди поруч, у кожному банані, що ми їмо, у кожному герої, що не здається, у кожному серці, яке бореться за своє. І коли темрява знову накриє джунглі, його крик почують навіть зорі, бо легенди не вмирають. Shimpanzini Bananini – герой, захисник, безсмертний дух бананів.
А ось таким в результаті вийшов наш герой. Далі Bobrito Bandito. У самому серці спекотної Мексики, серед піщаних каньйонів і вічних кактусів народився він. Не герой, не святий, а бунтівник, злодій з золотим серцем, що жив за власними законами. Його називали по-різному: привид пустелі, тінь сомбреро, але світ запам'ятав його під одним ім'ям – Bobrito Bandito. Колись він був простим робітником на будівництві дамб. Він зводив греблі, стримував ріки, будував нові міста, але жадібні боси забрали все: землю, воду і навіть його сім'ю. І тоді він присягнувся: я заберу назад те, що належить народу. Він зник у горах і повернувся вже іншим, у сомбреро, з поясом, повним інструментів і вибухівки. Він став символом повстання. Коли приходила ніч, зникав караван. Коли лунали постріли, залишався лише сміх. Коли бачили його очі, знали: втечі немає. Він крав золото у багатих, банани у мафіозі і ділив усе з простими звірами та птахами. Його боялися, але водночас шанували. Бобріто був не просто бандитом, він став легендою, бо кожну історію, яку розповідали біля вогнищ у пустелі, звучало однаково. Він прийшов нізвідки і знову зник, але залишив слід у серцях. Кажуть, одного разу він викрив ціле сонце, щоб ніч тривала довше, але зглянувся над людьми і віддав його назад, бо навіть найбільший злочинець може бути героєм для тих, у кого немає надії. І тепер, коли вітер підіймає пил у каньйонах, коли десь далеко чути дзенькіт інструментів і сухий стукіт хвоста, ти знаєш, він поруч. Bobrito Bandito – той, хто живе за своїми правилами. Тінь пустелі, герой для одних, кошмар для інших. Ну і щоб не затягувати цей ролик, я покажу вам фінальний результат балерини Капучино. Це було нелегко, проте результат того вартий.